По секрету скажу, навіть досвідчені художники бояться чистого аркушу. Якщо тобі знайоме відчуття, коли новий дорогий скетчбук лежить поруч, а рука так і не піднімається його відкрити і почати, додивись відео до кінця і дізнайся, як позбутись цього страху. Дитина дивиться на папір і запитує, що намалювати. Ти тримаєш у руках гарний альбом, боїшся зіпсувати першу сторінку. Власні малюнки соромишся показати іншим, ховаєш їх у шафі. Це не лінь, тим більше не відсутність таланту. У мистецькому світі це називають синдромом білого аркуша. У професійних художників так само є стопки скетчбуків, які роками припадають пилом, бо їх шкода почати. Насправді проблема в голові, через страх отримати не той результат. Перестань берегти першу сторінку, почни з п'ятої. Заповни кілька сторінок яскравими абстрактними фонами. Дозволь дитині зробити власні кольорові підкладки, якщо боїшся сам. Створи колаж, наклей вирізки з журналів і домалюй зверху. Обирай недорогі скетчбуки, щоб не боятися зіпсувати папір. І бери пензлик і роби. Просто так нічого не зробиться самостійно. Зроби це вже сьогодні, і страх перед чистим аркушем поступово буде зникати. Перевірено на власному досвіді. Збережи цей рилс і напиши в плюс в коментарях, якщо готовий спробувати пройти шлях художника разом зі мною на уроках малювання.